Вітаю! Сьогодні колода карт Мадам Ленорман дасть нам відповідь на таке питання. Чи шкодить вам хтось? Чи хтось вам заздрить? Чи хтось у вашому оточенні хоче, щоб вам було погано? Тобто <clears throat> заздрить також можна ж по-хорошому, правильно ж? Не всегда ж завистники погані. А можна заздрити чорним глазом. До речі, кому треба чисточка, будь ласочка, звертайтесь. Виливаю на віск, чищу солью. <clears throat> Сіллю. Пишіть мені на Вайбер або телеграм. Номер телефону буде в описі під відео. І так, таке питання. Чи хтось вам шкодить? Чи хтось наносить вам шкоду, чи у вас завистники? От зараз і подивимось. Так. Перша карта вийшла собака, друг. Це близька вам людина. Є в вашому житті поряд з вами близька людина, яку ви любите, якій ви довіряєте. Але є якісь перешкоди у вас на вашому шляху. От ви собі щось як задумаєте, не завжди все виходить. Воно то понятно, що все получатися не може, я це розумію прекрасно. Але якось так іноді виходить, що вам здається, що ну от, раз не повезло, два не повезло. Ну чого ж так часто случається, що вам не везе? А того, що в вашому оточенні є отака лисиця. Скоріш за все, це <clears throat> колега ваша по роботі. Дев'яточка Хрестова. Скоріш за все, колега по роботі. Завідує нехорошим глазом. Вона хитра. Це хитра людина. Ну, я кажу, вона людина. Можливо, це мужчина. Тобто, якщо мене чоловіки дивляться. От. А людина хитра, підступна, в очі може посміхатися, а за спиною тримати нож. От. Неприятна дуже людина. І вона десь поряд з вами. І саме через неї у вас получаються ці труднощі на вашому путі. От щось не виходить, понімаєте? <clears throat> Втрати несете через це. Тому що от щось задумали, да? Захотіли чогось досягти, поставили собі якусь ціль. І оця людина вам мішає. Цей розклад дуже підійде для тих, хто Будує кар'єру. <clears throat> І от щось не виходить. Через що не виходить? Через оцю людину. Вона біля вас рядом, близько біля вас. Через неї несете якісь втрати. Можливо, навіть, і знову ж таки, робота в нас випадає. Знову ж це таки на роботі якась колега. Може навіть позичити гроші і не віддавати, або віддати такою, знаєте, поганою рукою. Книжка. Ну, книжка, знаєте, це якби ваша судьба, або щось таке невідоме. <clears throat> Книжка — це непогана карта, але вона говорить про те, хоче нам вказати про те, що ви не здогадуєтесь, що ця людина, от, не здогадуєтесь, що це саме ця людина. Це якась людина, якій ви довіряєте. І саме тому у неї виходить наносити вам шкоду. Бо якби ви їй не довіряли, тоді б не вийшло. Ви ділитесь якимись секретами, щось постійно цій людині розповідаєте, ділитесь якимось своїм наболівшим. І вона це використовує вам на шкоду. Це ви. Це ви. От. А от ми бачимо і ключик. Що значить ключик? Ключик — це удача, це вихід із складної ситуації. Тобто ви незабаром дізнаєтесь, хто ця людина. Тобто, якщо зараз ви не знаєте, то незабаром дізнаєтесь. Як дізнатися? У нас випала фінансова карта. Як дізнатися? Зараз карти нам скажуть. <clears throat> Що треба зробити, щоб ця людина себе проявила? Щоб вона подала якийсь знак, ви цей знак помітили, зрозуміли, прочитали правильно і поняли, що от ця підступна, <clears throat> не буду виражатися. От сварка. У вас скоро з цією людиною буде сварка. Дуже серйозна сварка. Тому що перша карта ми бачимо пльотка, да? Пльотка така з мітьолкою, що друга карта, і знову ж таки на роботі це все буде відбуватися. У вас відбудеться сварка з цією людиною і з оцією, да, з лисичкою. <clears throat> І почнуть над вами згущатися тучі. Почнуться неприємності, людина себе проявить. Ви побачите, наскільки ця людина неприємна. Тобто, запам'ятайте, скоро, незабаром у вас буде сварка з цією людиною. Людина почне з вами сваритися сама. То чому? Через що? Через те, що вона побачить, що вона слабкіша, ніж ви. Задумала людина щось, якісь вам шкоду якусь нанести, а не виходить. І це її дуже задіне. От, пожалуйста, змія. Ну, про що ще можна балакати? Бачите, це жінка. Це жінка чорнява, старша вас по віку. <clears throat> Така вже жіночка у віці, скажімо так.
50, там плюс-мінус. От такому віці. Так, і що ж людина за це отримає? Яка ж буде обратка? Інтересно, правда? Тобто не може, що таке все злодіяння і пройти отак от безнаказанно. Ви поймете, що це ця людина, і що ж з нею буде? Що вона отримає за те, що вона так вам портила життя? <clears throat> Що отримає? Вона пойме, що їй треба уходити з цієї роботи. Вона втратить довіру, колектив у вас прекрасний, засновані стосунки на довірі один до одного. І оця зміюка, вона просто не вписується. І їй доведеться піти. Ось, будь ласка. Вона нарушила стабільність, їй доведеться піти. І от коли ця людина піде з вашого колективу, у вас все наладиться. Знову буде гармонія, знову буде все на довірі. Тобто оцей крот, знаєте, як кажуть, подпольний крот, він виявиться, проявить себе, тому що скільки вірьовочки не виться, кінчик буде. От, і цей кінчик прийде. І потім уже буде стабільно все добре. І у вас все наладиться, ви побачите, пройдуть оці перешкоди, пройдуть оці втрати, все до вас повернеться. І життя заграє новими красками, тому що коли і на роботі все добре, то й вдома все добре. А коли на роботу йдеш як на плаху, то й з роботи йдеш, як наче повісили тебе, але не до кінця, да? Розіп'яли, але не до кінця. От. Дякую за перегляди, буду вдячна за лайки і підписочки. За особистими розкладами звертайтесь до мене в телеграм або Вайбер. Всього найкращого, бережіть себе.